Відразу кажу, я працюю в ЦРУ.
Ти женеш чи приколюєшся?
Беру в команду. Ти граєш чи не граєш?
Та ніфіга я не граю.
Ні, ти у захисті.
То нафіга запитувати?
Бо я думав, ти скажеш, я з вами, Боб, і я б тобою пишався, а ти узяв і все спаскудив. На, може, доведеться когось мочити.
Та ніколи в житті.
Та ти протащишся.
Чорта з два!
Ти мені потрібен, щоб врятувати світову демократію. Готовий?
Ні!
Мило, ходімо.
Я сказав ні! Я чудово пам'ятаю, як сказав тобі, що не граю.
Я знаю, але ж ти граєш. Розумніше піти окремо.
Знаєш, що буває з тими, хто йде окремо? Їх вбивають.
Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто?
Ні. Ні, це не круто.
Круто.
Ні, ніфіга не круто.
Півтора шпигуна.
Ти ж був найкрутіший в школі.
А ти сам як змінився? Ти був жирним Робі.
Never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it, never gonna get it.